Друзі, в чому є мінус будь-якого лікування? Це все ж таки підвіщ-, підвіш-, підвішений стан. І рішення, поки ми приймемо рішення, як саме нам лікуватися, ми знаходимося в стані напруження, ми знаходимося в стані кортизолу, ми знаходимося в стані навантаження на центральну нервову систему. Тому що всі наші нейронні зв'язки, вони напружуються, нейрони напружуються, мозок напружується, судини напружуються. І це достатньо ресурсний стан. А оскільки люди в будь-якій хворобі мають певні запальні процеси і в тому числі навантаження, це запальне на центральну нервову систему, це є, власне, досить непросто. Тому мій канал зорієнтований на ментальну, емоційну підтримку людей.
А тут трішки вирішила, будучи на озері, трошки позайматися. Люблю я от таку розтяжку, ну, може, це йогівська розтяжка, не знаю. От ем, я себе почуваю краще, тому що тоді насичуються м'язи киснем, і, власне, кров краще циркулює, і компенсуються, власне, ті проблеми, які, власне, в мене є. Це проблема з кровообігом, проблема з судинами певної форми, які погіршують постачання крові до головного мозку. І ще хочу сказати, що будь-яке лікування – це все-таки шлях, це все ж таки процес, і коли ми взнаємо діагноз, та й взагалі стикаємося з будь-якою проблемою у нашому житті, ми часто не маємо правильної підтримки. Також часто і психологи, і психотерапевти не зорієнтовані, як працювати з людиною в діагнозі, тому що людина в діагнозі, людина з проблемами з здоров'ям, з кровообігом, з іншими межевими такими станами, в неї абсолютно інакше сприйняття реальності, вона десь світ бачить під іншим ракурсом. До неї потрібно трішки більше емпатії, трішки більше розуміння, трішки менше шаблонів. Тому що чим більше ми в житті переживаємо болю, розчарувань, фізичного болю, таких емоційного дна, не побоюся цього слова, тим більше ми гостро відчуваємо несправедливість, непрофесіоналізм, неякісність в взаємодії з людьми. Тобто відчуття світу стає гострим, наше серце більш драматично десь, можливо, все це відчуває. Звичайно, коли наш стан стабілізується, покращується, <laughs> в нас виробляється здоровий пофігізм, виробляється здорове, здорова критичність, але в стані кризи, психофізичної кризи, звичайно, потрібна підтримка. І дуже класно, коли біля тебе є однодумці, дуже класно, коли твої близькі зорієнтовані, щоб тебе почути. Але дуже часто у людей самих є також свої психофізичні проблеми з судиною, з щитовидкою, шлунком, але вони десь накривають, закривають очі на цю всю історію. Та? І, власне, Вони не можуть тобі надати того, чого тобі потрібно. І саме тому е, орієнтир мого каналу – це створити спільноту, де буде гармонійно, спокійно, захищено, і де кожен з нас отримає ресурс, щоб достукатись до свого тіла, до роботи кожної зі своїх систем, почути себе, розібратися, розмотати цей клубок, можливо, знайти якісних професіоналів. Тобто зняти то напруження самотності, в якому ми опиняємося, тоді, коли взнаємо діагноз, або є хронічні стани по здоров'ю, або є тиски будь-яких проблем. Це напруження, воно не дає нам, воно блокує наші ресурси для того, щоб рухатись вперед. Тому, якщо вам близько, якщо вам імпонує, я буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте цей канал своєю підпискою і смайлом, і вподобайкою. Я бажаю всім здоров'я, я бажаю всім ресурсу, я бажаю, щоб кожна з ваших систем вашого організму, від ментальної до фізичної, працювала якомога якісніше і оптимальніше і давала вам гарну якість життя, крізь яку ви будете бачити саме найкраще, а з найгіршим будете справлятися.